Офіс адвокатів Василя Ковташа. Ми завжди на вашому боці.
У Рівному попрощалися з полеглим на війні захисником Сергієм Поповичем. тридцятишестирічний командир станкового гранатомета протитанкового взводу вогневої підтримки загинув сімнадцятого жовтня на Запорізькому напрямку. Містяни зібралися на Майдані Незалежності, аби провести воїна в останню дорогу.
Коли він приходив в відпустку в військовій формі, коли він прийшов, у нас збереглася світлина, коли він дуже жалкував, що він не міг в перший клас завести за руку свого сина. Він не бачив, як він зростає, він не бачив, як він, як в нього мінялися зубчики. Він про це дуже шкодував, цінував кожну мить. Він був дуже сильним, він був дуже вольовим, він був дуже мужнім, він був дуже мудрим.
Сергій народився у Здолбунові, навчався у місцевій школі, а згодом отримав фах слюсаря з ремонту рухомого складу. Захисник працював на депо, а потім на аптечному складі. У серпні двадцять другого року отримав повістку та приєднався до оборони держави. Під час служби чоловік був нагороджений багатьма відзнаками, зокрема медаллю за участь у боях за Бахмутський рубіж.
Наш працівник, ми, він працював на аптечному складі, от, працював контролером, дуже такий добросовісний, ввічливий, порядний, добрий. Ми його так чекали.
Після молитви близькі та друзі Сергія поклали квіти до домовини захисника, відспівали воїна у Святопокровському соборі, а поховали на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині в останню дорогу провели чотирьох захисників. Вараська громада попрощалась з Олександром Макарчуком. Захисник помер шістнадцятого жовтня у пункті постійної дислокації військового містечка. Деражненська громада провела в останню дорогу Юрія Забейду. Військовослужбовець помер двадцятого жовтня під час лікування в медичному закладі. Здолбунівщина попрощалась з Василем Сіруком. двадцятивосьмирічний кулеметник захищав батьківщину на півдні. Загинув внаслідок хвороби. Дубенщина провела в останню дорогу Ігоря Шевчукова. Захисник віддав своє життя за Україну на Донеччині. Щирі співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять та слава захисникам.
У Рівненській області легковик перекинувся в меліоративну канаву. Водій отримав травми і помер. Попередньо поблизу села Олександрове Зарічненської громади сорокасемирічний водій ВАЗ не впорався з керуванням та з'їхав у канаву, де авто перекинулося. Чоловік отримав травму шиї, зумів вибратися із автівки, однак через деякий час помер на місці події. Досудове розслідування триває.
Внаслідок Д Т П у Рівненському районі травмувалося четверо осіб, серед них двоє дітей. Автопригода сталася вчора близько п'ятнадцятої тридцять між населеними пунктами Вітковичі та Березне. Слідчі встановили, що тридцятитрьохрічний водій автомобіля «Рено» не вибрав безпечної швидкості руху та виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із легковиком «Дачія» під керуванням сорокап'ятирічної жінки. Унаслідок Д Т П до лікарні із травмами різного ступеня госпіталізували водія фургона, а також кермувальницю легковика та двох її малолітніх дітей. Розпочато досудове розслідування. У Рівному правоохоронці зупинили водія, який перебував на підпитку. Екіпаж патрульних помітив авто «Фіат», керманич якого здійснював небезпечні маневри на дорозі. Під час спілкування з чоловіком інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, результат три цілих сорок дві сотих проміле. Автомобіль евакуювали на арешт майданчик, а на керманича склали протокол.
На останній сесії Рівнеради депутати прийняли рішення про виділення землі поблизу Басівкутського кладовища комунальному підприємству «Спецкомбінат Ритуальна служба». Це означає, що поблизу Оствиці будуть облаштовувати стоянку.
Оскільки вулиця Марусі Чурай є дуже вузькою і, зокрема, от на Великодні свята, на провідну неділю, а навіть і за звичайні дні, коли люди приїжджають на кладовище, там, в принципі, нереально десь припаркувати автомобіль. Там біля центральних воріт вміщається не більше двох автомобілів.
Стоянка розміщуватиметься на площі двадцять сім соток між парком історичної реконструкції Оствиця та кладовищем, де нещодавно облаштували другий заїзд. Стоянка буде безкоштовною, ділянка, на якій її облаштують, знаходиться поза межами природоохоронної зони.
Якщо є певні обмеження, вони вказані в проєкті землеустрою, тобто перешкод для відведення даної земельної ділянки немає.
Не на камеру рівняни поділилися, що потреба в парковці дійсно є. Автівок у місті багато, однак місця, де їх можна було б припаркувати, недостатньо. А стоянка поблизу кладовища спростить пошуки паркувальних місць тим, хто приїжджає безпосередньо на цвинтар, а також відвідувачам Оствиці.
Плануємо облаштувати хоча б там якесь тверде покриття, але це все в майбутньому. Питання стояло просто про виділення землі, далі будемо вивчати питання десь, коли будуть виділені нам кошти, хоча б на замовлення якоїсь проєктно-кошторисної документації, щоб мати розуміння, скільки це вартує, в яких межах і все остальне.
Про початок робіт у спецкомбінаті «Ритуальна служба» поки не говорять, адже до облаштування стоянки потрібно пройти багато важливих етапів. Однак початок вже покладений. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному викрили злочинну групу, яка ночами обкрадала підприємство. П'ятеро зловмисників протягом кількох місяців вивезли частинами понад п'ятдесят двохколісних. У комендантську годину зловмисники проникали на територію підприємства, забирали мопеди та ховали їх у заростях. Вранці крадені транспортні засоби завантажували в орендований бус і перевозили на склад. Зловмисників затримали на місці злочину. Під час обшуків поліцейські вилучили сорок дев'ять транспортних засобів, п'ять з яких в розібраному стані. Чоловікам передбачено покарання у виді позбавлення волі строком від п'яти до восьми років. На Рівненщині оштрафували двох командирів, які приховували відсутність підлеглих на службі. Майор та підполковник із лютого по травень дві тисячі двадцять четвертого року не повідомляли про відсутність військових на службі, а просто безпідставно виплачували їм грошове забезпечення. На чоловіків склали протоколи про адмінправопорушення, призначивши покарання по сімнадцять тисяч гривень штрафу.
Незвична для рівнян локація. В обласному центрі планують побудувати нетипову для регіону споруду – колумбарій. Місце для зберігання урн з прахом померлих людей знаходитиметься на кладовищі Нове.
На даний час питання виникло в зв'язку з тим, що є звернення людей про те, що люди хочуть кремувати своїх близьких, кремуватися самі, якби, і в майбутньому хочуть бути десь, щоб урна розміщувалася на кладовище. Тому ми замовили проєктно-кошторисну документацію, зараз вона виготовляється.
Як зазначає Роман Рибачок, такої споруди не вистачає в місті.
Є постійно звернення від, від людей, скажімо, як замовлення такі, що люди хочуть близьких кремувати. Так само є випадки дуже часті, що наші рівняни помирають десь за кордоном, їх сюди привозять урни з прахом і їх немає де якби розміщувати.
Хоча все більше українців обирають кремацію замість класичного поховання, в опитаних нами рівнян думки різняться. Пояснюють тим, що ще не звикли до такого, адже кремація – нетиповий обряд для нашого суспільства.
Чесно, і сам не знаю, воно, як що то писати це. Зараз воно тако дивлячись, воно, що територія в основному займається, воно і що от ближче вже даже, даже ближайші сто років, що може от воно все, от, ну, просто місця навіть не буде хватати для цього, то ну, таке спорно ставлюся до цього. Але сам би, в принципі, ну, от, ну таке воно, ну, в принципі, навіть вибрав би такий шлях.
У свою чергу рівнянка Лариса проти кремації. Як каже пенсіонерка, ще не звикла до такої тенденції.
Ну, мені здається, що якось е, могила є могила, прийдеш, а там що? Просто стінка. І все. А так прийдеш, хоч посидиш, якісь квіти посадиш.
Хоча думки рівнян неоднозначні, найближчим часом проєкт почнуть втілювати. Поки що жителям обласного центру не демонстрували цифрову візуалізацію споруди, але вона вже готова, додають у спецкомбінаті. Артем Височин, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Суд взяв під варту жителя Рівненського району, який напав на знайомого та заволодів його автомобілем. Нагадаємо, днями у селі Глинськ між двома двадцятип'ятирічними чоловіками виник конфлікт з приводу повернення боргу, під час якого місцевий мешканець наніс декілька ударів по голові та шиї знайомому. Після цього відібрав у того мобільний телефон і ключі від машини. Нападнику обрали запобіжний захід у вигляді шістдесяти діб тримання під вартою, триває досудове розслідування. Оголосили вирок рівнянину, який до смерті побив чоловіка. В ніч на перше липня дві тисячі двадцять третього року на території гаражного кооперативу в мікрорайоні Північний власник одного з гаражів побив кулаками по голові шістдесятитрьохрічного охоронця та втік з місця злочину. Потерпілий від отриманих травм помер у лікарні. Кривдник свою вину визнав та розповів про усі обставини вчинення злочину, які пам'ятає. Обвинуваченому призначили покарання у вигляді восьми років позбавлення волі.
На Сарненщині діти знайшли порохові заряди. шістдесятичотирирічна жителька Іванівки повідомила поліцейським, що її дванадцятирічні внуки у канаві біля дороги знайшли підозрілі предмети. На місце події прибула слідчо-оперативна група та працівники вибухотехнічної служби. Правоохоронці оглянули та вилучили шість предметів, схожих на порохові заряди до протитанкової гранати типу П Г сім. Їх походження встановлюється. Працівники поліції вкотре наголошують, у разі виявлення підозрілих предметів не наближайтесь та повідомте фахівців за номерами телефонів сто один або сто два.
п'ятдесят громад Рівненщини вже розпочали безкоштовно харчувати школярів. Незабаром доєднаються до цього процесу ще чотирнадцять територіальних громад. Йдеться про безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів. На це у держбюджеті для Рівненщини до кінця року передбачено більше ста мільйонів гривень. Таким чином вдасться охопити п'ятдесят дев'ять тисяч дітей. Вимушено переміщені громадяни, які проживають на Рівненщині, мали можливість отримати продуктові набори від міжнародної благодійної організації World Central Kitchen, яка з початком повномасштабного вторгнення сконцентрувала свою діяльність на допомозі людям, що були змушені покинути свої домівки через війну.
Ми розпочали свою діяльність в Україні з перших днів і концентрувалися, особливо концентрувалися в гарячих точках. А сьогодні ми допомагаємо в місцях тимчасового проживання М Т П для людей, які для людей, які були евакуйовані з Покровського напрямку. Ну, це особливо гарячий і актуальний, на жаль, наразі.
Організація доставила в область дві тисячі пакетів, орієнтовна вага яких коливається від семи до десяти кілограмів. До наборів входять продукти тривалого зберігання, олія, консерви тощо.
Його вміст – це невеликий набір продуктів, але різноманітний. Там є і печиво, згущене молоко для того, щоб там до чаю щось було. І, звісно, Це будуть якісь крупи, макарони, тобто такий собі невеликий набір, який допоможе різноман... родині різноманітнити своє, свій раціон, своє меню.
Переселенці, які отримали допомогу у Рівному, подякували благодійникам. Вони додали, що у теперішній складний час потребують підтримки, яка є вкрай важливою для людей.
Я з Донецької області, з міста Курахівка.
Донецкой области, місто Курахівка. Ну, продуктовый набор получили.
Сьогодні продуктовий набір отримали. Як тільки сюди переїхали, то нам давали миюче, посуд отримували.
Ну, как только сюда прибывали, нам давали, ну, это моющее такое все, посуду получали.
Місто Сєвєродонецьк, Луганська область. Ми отримували, теж приходили. Ну, а зараз же це за доньку, яка тільки приїхала.
Окрім Рівного, продуктові набори отримали В П О Сарненського та Дубенського районів. Також в центрі підкреслюють, що зараз вкрай важливо допомагати переселенцям, адже вони часто зіштовхуються з численними труднощами. Підтримка з боку громади може суттєво полегшити їх адаптацію в нових умовах. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Молодь Рівненської області може отримати грант на власну справу через портал «Дія». Підприємці віком до двадцяти п'яти років вже можуть подавати заявки на отримання грантів до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Ці кошти можуть витратити на відкриття власного бізнесу в межах програми «Власна справа». Через три роки такі підприємці зможуть ще раз отримати грант від держави вже за програмою «Власна справа» на загальних умовах. На сьогодні це двісті п'ятдесят тисяч гривень за умови створення не менше двох робочих місць.
Цьогоріч на Рівненщині зареєстрували п'ятдесят три випадки сказу тварин, що на двадцять шість відсотків більше, ніж минулого року. На сказ захворіли коти, собаки, лисиці, єнотовидна собака та кріль. Звернулися за антирабічною допомогою тисяча вісімсот тридцять п'ять осіб. Потенційно хворим на сказ можуть бути як дикі тварини, так і домашні, якщо їх не вакцинували. Наразі усі області забезпечені антирабічною вакциною, вона безоплатна для пацієнтів. Станом на початок лютого це понад п'ятдесят тисяч доз вакцини. Ще п'ятнадцять тисяч доз зберігається на рівні країни і будуть розвезені в найближчі тижні.